Ми побували в гостях у старця Юстина, який вже близько 30 років проповідує монашецький шлях. Побачили та почули його видіння щодо припинення війни в Україні, подальшого розвитку та долі Путіна. Зараз передамо ці слова вам, але про все по порядку. На мальовничому березі Соминського озера, що на Волинській землі, оповита духом споконвічних молитов і самітницького подвигу, стоїть невелика хатина монаха-відлюдника Юстина. Ця скромна оселя, наче острівець духовної наснаги серед земного моря спокус та суєтності, віками приймає до своїх стін тих, хто жадає напоумлення і зцілення душі. Відсторонившись від марнотних втіх та вигод світу цього, отець Юстин з юних літ обрав шлях ревного служіння Всевишньому, увінченого смиренним відлюдництвом. В суворому подвизі постів, безперервних молитов і покуті він загартував свого духа, очистивши від гріховних похітей тілесну оболонку. Лише так його душа змогла стати гідним пристанищем для божественної благодаті. Господь наділив преподобного Юстина даром премудрості і передбачення, чути його святий промисел та осягати грядущі події. Тож численні парафіяни, хто відчув на собі кріпку десницю Всевишнього і потребував духовної опіки та настанов, приходили до його непоказної хатини по слова утіхи та порятунку. Незважаючи на ледь помітні роки суворого аскетизму, які відобразилися на змарнілому обличчі та посивілій борідці монаха, погляд його випромінював невичерпну доброту та всепрощаючу любов до ближнього. Кожного зустрічав він з невтомним терпінням і безкорисливістю, готовий розділити хрест будь-яких земних страждань та знемог душевних, осягнути таємницю болю і знайти для нього зцілення в лоні божественної мудрості. Одного разу, вислухавши знедолених людей, їхні ридання, він промовив: «Діти мої, не втрачайте віри та надії на Царствіє Боже серед цього нестримного вирчища морок та насильства. Хіба ж сьогоденню України випало найважче випробовування з часів самопосвяти у Христовій вірі? Та чи хіба зможе недремне око Всевишнього вперше озирнути нині через терени, де майже тисячоліття тривав нескінченний духовний двобій між світлом і пітьмою? Господь не покинув і не полишить свого люду, навіть посеред цього пекельного огняного смерчу. Нинішнє випробовування – то остання, бо ж передсмертна агонія сил зла, перед невідворотним Божим судом.
Вогнена хуга нечестя, розпалена горезвісним, справдана отруйним коренем із багатьох голів, змушує поглянути нам всім у вічі найглибшій духовній безодні людства. Та не з метою затягнути туди всіх доброчесних, а щоб назавжди спопелити цю нечисть у вигляді наймерзеннішого із звірів, що вже всі часи випивав кров невинних. Так, шлях до нашого остаточного визволення виявився тернистим та нелюдсько важким. Але це шлях, вистелений жертовними душами тисяч мучеників та невинно убієнних. Дорога до небесного Єрусалиму через найважчі муки земного страдницької України. Невдовзі милосердний пошле нашим хоробрим воїнам світла могутню небесну зброю, підтримку від вірних народів світу. Це остаточний дар Всевишнього для перемоги над апокаліптичною хвигою богоборців, адже сили тьми вже так розвіяли оболонку прикриття всьому цьому людоненависницькому безумству, що навіть останні засліплені бранці брехні прозрять невідворотну правду. Отож зараз, у цей найвизначніший для всього людства час, сонце справедливості і Господньої має зійти з усією непоборною міццю, розсіявши всі морочні імли підступу та окриляючи серця Божих воїнів на вирішальний подвиг. Велике протистояння світла й темряви невдовзі сягне кульмінації, і вогонь правди спопелить найогидніше із чудовиськ, що виверглось зі згарищ середньовічної інквізиції та випалених катівнями церков, аби пожерти духовне єство людське. Люта і звироднена потвора, що злоба й облуда огорнули багрянцем шизофренічної величі, кривава Росія зазнає судного дня Господнього. Історична маячня її нинішнього ватажка про нову ісконно руську імперію, навіяна потойбічним духом тиранії, штовхнула цю країну до прірви самознищення. Путіну більше ніхто не повірить, його свіча догорить невдовзі, і він, обплютий всім прогресивним людством, вже ніяк не завадить волі Всевишнього. Після цього Господь благословить Україну на довгоочікуване відродження з діл спустошення і жаху. Рідна земля, обризкана невинною кров'ю лицарів, розквітне первоцвітами добра і процвітання, ошатним раєм на потіху всьому людству. Небувалий розквіт науки, ремесел, культури і благочестя – все це очікує нас попри нинішні поневіряння. Після довгих років спустошення та руїни, із попелу війни рідна земля відродиться до нечуваного розквіту. Трудолюбиві руки українців, натхненні палкою вірою, відбудують квітучі міста та села з прекрасними осідками ремесел та промислів.
Розумні уми наших науковців та інженерів сповна розкриють свої таланти для економічного піднесення країни. Могутній промисловий комплекс України швидко підніметься наново з кризового занепаду. На місці зруйнованих російськими вандалами заводів і фабрик постануть нові високотехнологічні підприємства із новітнім обладнанням та безпечними системами. В нашій державі розквітне важка індустрія, ключова для незалежності й добробуту люду. Здобувачі пального з надр землі, шахтарі, нафтовики з небаченою ревністю взоруватимуть потужності для енергетичної самодостатності, бо тільки так можна розірвати зашморг кремлівської петлі. А наші таланти в галузі відновлювальних джерел, безвідходних технологій та екологічних інновацій виведуть Україну у світові лідери зеленої економіки. Машинобудування, авіа та суднобудування, високотехнологічне сільське господарство та харчова промисловість – ось лише деякі галузі, де невичерпний народний хист зможе повноцінно розкритися і запрацювати на благо вітчизни. Завдяки невтомній праці нації українські товари та вироби стануть відомими та затребуваними по всьому світу. А найголовніше багатство України – її люди, гідні нащадки великих трудівників і працелюбів, повернуть собі гідний рівень життя та благополуччя завдяки наполегливій роботі та підтримці міжнародних партнерів. Україні відновляться та зростуть доходи і зарплати, всі матимуть достойне житло, доступ до якісної охорони здоров'я й освіти дітям. Лише в спосіб, постійно дбаючи одне про одного, про слабких і знедолених, український народ зможе досягти істинного добробуту і гідності, бо духовне багатство завжди важило для нас більше за матеріальні скарби. Після звільнення від московської навали та приборкання імперських амбіцій кремлівських узурпаторів в Україні неодмінно відбудуться докорінні реформи. Натомість на зміну їм прийде праведне й боголюбне керівництво, палкі ревнителі інтересів усього нашого трудового люду. Ці нові державні мужі, люди високої духовності і неспоганених помислів ставитимуть добробут народу вище власної вигоди. Тож підвищення зарплат і пенсій, надання гідного житла й порядного харчування, доступу до якісної медицини та освіти – це перші турботи держави. Бо якщо селянин і робітник не матиме змогу прогодувати родину, то про яке національне благополуччя тоді може йти мова?
Ця влада богомольців обов'язково знайде і вичавить усі зайві статки і нетрудові прибутки для заможніх паразитів, а придбані за ці кошти хлібзаводи, кухні і господарства безоплатно годуватимуть малозабезпечених громадян. Буде заснована церква-пам'ятник Героям Небесної Сотні та іншим безсмертним сучасним мученикам, чий безцінний життєвий вінок війде у вічність. Це святилище, що своїми багрянцями і хрестами воссяє рідко осяжною висотою духу, стане прапором самовідданого служіння та незгасної віри. А вже скоро, любі діти, ми будемо свідками откровення того самого Ісусового промислу про Київ, що пояснить глибинну духовну суть всієї цієї жорстокої війни. Отець Юстин бачив у своїх божественних видіннях, як згодом над величною Софією Київською з'явиться новий купол у вигляді світлого серафимського крилечка. Це видимий символ заступництва та очищення української столиці до рівня небесної обителі, скріпленої кров'ю невинних жертв і страждання. Та попри всі випробовування, жодна людина не знає дня чи години другого пришестя і справжнього Царства Божого. Воно прийде лише за його святою волею, а до того часу людське око і душа мають згуртуватися у боротьбі за високі чесноти християнського життя, гідного царювання в обителях Господніх. Отак відповів монах-пустельник Юстин на запитання про майбутнє долі України. Очі його променіли світлом пророчого натхнення, а широкі жести, вицідженою десятиліттями молитовних подвигів, ніби окреслювали найвищі сфери буття. Хатина сповнилась урочистою тишею, де кожен із присутніх почувався навіть близьким до осягнення самої суті Всесвіту. Отче Юстин закінчив свою откровенну промову натхненним закликом до українських воїнів, що самовіддано боронять рідну землю від московської навали. Сини України, лицарі світла, ваша витривалість та звитяга – то найвища жертва в ім'я свободи і гідності людської. Моління мої завжди з вами, бо ви – це справжня гордість нашого люду, хоробрі богатирі, що тілами власними захищають святий вогонь віри і духу. Навіть посеред найжахливіших випробовувань, посеред нечуваної концентрації пітьми і зла, ваш безсмертний ратний подвиг освячується Господом. Він наче тверда вежа, видима у найтемнішу безодню для всіх позбавлених надій. Пам'ятайте, вояки, навіть після найчорнішої, найжахливішої ночі обов'язково наступає благодатний світанок.
Саме по вас, нескореним лицарям віри і непоборним воїнам духу, сходить та довгоочікувана зоря Воскресіння. Радійте же і веселітеся, бо імена ваші навіки вічні в книзі життя. Після цих слів отець Юстин схилив голову в задумливій молитві за полеглих героїв. Його очі, здавалося, бачили їхні сяйливі образи у вінцях слави, що вже пройшли небесні чертоги і споглядають земне воїнство згори. А щодо долі самої Росії, то монах нагадав присутнім давнє пророцтво про три спустошення цієї багостраждальної землі за її гріхи перед Богом та людьми. Перше випробовування випало на неї під час монгольського ярма та руйнації стольного граду Києва. Друге, коли більшовицьке махно винищувало будь-які паростки духовності залізом і кров'ю. А нинішня, невиданна раніше хвиля звірства та злочинів проти українського народу віщує для москалів остаточну кончину у формі найстрашнішої руїни – руїни душ та втрати самої сутності. Згідно пророцтва, імперія зла буде неодмінно розгромлена і розділена на дрібні уламки. Адже злочин проти Божої благодаті та людяності перевершив усі межі. Однак, діти мої, не треба засуджувати весь російський народ за злочини їхніх нинішніх кровожерливих правителів. Численні душі в тій багостраждальній землі також є бранцями масштабної брехні та лжеідеології царського самодержав'я. Століттями привчені до рабської покори, росіяни потерпають від хронічної духовної сліпоти та розірваності своєї самосвідомості. Їх ув'язнено в кайданах імперського великодержав'я пропаганди, яка виховує в них огидну зверхність та меншовартісний погляд на інші нації. Тож прикро, але більшість з них досі не здатна розгледіти криваве жахіття діянь свого теперішнього кремлівського вождя. Замість цього їм вкорінили в голову химерну ідею боротьби з нібито бандерівським нацизмом та гаданими ворогами руського міра. Та не ми маємо їх судити, а довірити волі Всевишнього. Він ніколи не полишить в омані жодну людську душу, якщо вона щиро того забажає. Невмолимий потік правди рано чи пізно розкриє росіянам очі на звірячу сутність їхніх можновладців. І тоді їм теж випаде завдання змити ганьбу століть і визволитись з міцних ідеологічних пут. Тож молімося за всіх поневолених ворожою пропагандою, хай знайдуть вони шлях до світла і свободи. Дякуємо за перегляд даного відео, обов'язково поділіться ним з близькими. Та обов'язково пишіть імена для сумісних молитов у коментарях.